Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож у світ музики. Ми дізнаємося, що таке жанр, і познайомимося з трьома музичними друзями – піснею, танцем і маршем. Слово «жанр» у перекладі з французької мови означає рід або вид. Музичний жанр – це вид музики. Як у світі є різні казки, мультики і ігри, так і в музиці є різні жанри. Це значить, що сама музика може бути різною за звучанням. Кожен жанр має свій настрій, свій ритм і призначення. Кожен з них – окремий світ. До первинних, основних музичних жанрів відносяться ті, що супроводжують нас на протязі усього нашого життя і є невід'ємною його частиною. Це пісня, танець, марш. Пісня – це музика, яку співають. Вона може бути весела чи сумна, швидка чи повільна. Головне, у пісні є слова. Послухай і скажи, про що ця пісня, який у неї настрій.
Дощик ллється цілий ранок, кап, кап, кап. Не виходимо на ганок, кап, кап, кап. Раптом бачим під кущем, кап, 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 кап. Мокне зайчик під дощем, кап, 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 кап.
Танець – це музика, під яку хочеться рухатися. У неї чіткий ритм, ноги аж самі починають підстрибувати. Послухай музичний фрагмент і спробуй порахувати. Раз, два, раз, два. А тепер потанцюй на місці. Марш – це музика для крокування. У нього чіткий рівний ритм. Раз, два, раз, два. Він допомагає йти в ногу. Покрокуй ніжками або проплескай у долоні ритм. Раз, два, раз, два. Спробуй.
Давай зіграємо у гру «Впізнай жанр». Прозвучить музичний фрагмент, а ти визнач, до якого жанру належить музика, та обери відповідну картку – пісня, танець чи марш.
Взую гарні чобітки, ще й вдягну віночок. Грай, музико, вигравай, я піду в таночок.
Ось ми познайомилися з трьома жанрами музики – піснею, танцем, маршем. Кожен має свій характер і призначення. Тепер ти зможеш впізнати їх з перших нот. А тепер прислухайся до музики навколо себе і подумай, що це – пісня, танець чи марш? До нових музичних зустрічей!